Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму каналі. Я не думала, що ми знову зберемось тут при таких обставинах. Але так, у нас друга серія повернення шоу «Міняю жінку». Та-дам! Ви самі проголосували за це відео у моєму ютуб-товаристві, і ось я тут. З вас тоді вподобаєчка, щоб YouTube зрозумів, що це відео цікаве, його треба рекомендувати людям. І одразу хочу подякувати спонсорам. Ось ви тут. Більше вас затримувати не буду і приємного перегляду, але, друзі, будь ласка, сприймати все, що я тут скажу, у розважальних цілях. Багато з чого я перебільшую, багато що фантазую, багато що неправда, тому не треба дуже сильно ображатись на мене за те, що я тут скажу. І злитись на мене у коментарях. Пам'ятаєте, у минулому відео з плітками, де я похвалила це розлучення за те, що вони вчотирьох усі мирно розійшлись один з одним, без скандалів, без обливання брудом один одного. Так от, все відміняється. Нещодавно Дантес виїхав за кордон, щоб дати стендап і розказати чимало подробиць зі свого інтимного життя і інтимного життя своєї минулої жінки, Наді Дорофєєвої.
Мені складно ще займатися сексом.
Але зачекайте, давайте повернемось трохи у часі. Про підготовку даного стендапу Дантес заявив майже одразу після розлучення їх з Надією Дорофєєвою.
Господи, прости, да просто таке трапляється в житті. Слухайте, я зараз пишу стендап, і коли допишу, розповім, ви все це почуєте. Та й надалі, я думаю, що мої стосунки будуть не такими публічними.
Тобто треба розуміти, що все, що сказав Дантес у цьому стендапі, це не якийсь емоційний вчинок чи необдуманий вчинок. Це спланована акція. Він це довго писав, декілька місяців, він це редагував, а потім випустив у світ. Уривків буде декілька, і ми їх усі, не поспішаючи, обговоримо. Отож, дивимось.
Мені складно ще займатися сексом з дівчиною в одній кімнаті з дитиною свого найкращого друга, доки він трахає мою колишню дружину.
На першому уривку ми почули, що Дантесу складно мати інтимні стосунки із Дашею, поки такі ж інтимні стосунки Міша має з Надією. І навіщось він вплутав туди дитину. Дитина тут причому не зрозуміло. Але Вові, здається, це смішно і залу також. Чому ж у деяких людей цей стендап визиває відразу, а деяким весело? Мені особисто не весело. Особисто я не вважаю це смішним, бо Вова без присутності учасників описаного процесу ділиться подробицями їх інтимного життя, Скоріше всього, без їх згоди. І це, звичайно, грубе порушення кордонів. І це не як я обговорюю тільки те, що вони самі запостили у публічний простір, і це перестало бути їх інтимним, якби, особистим життям. Він розповідає закриті деталі і розповідає ці деталі у юмористичному ключі, якби висміюючи їх. Але це ще не все. Давайте подивимося ще уривочок.
Це дуже збоку виглядає дуже дивно. Типу, ну, я йому тисну руку, він тисне мені руку. І я озвучив це так, типу, дякую, що трахаєш мою дружину, ось тобі твої діти. А він такий, навзаєм. <laughs> А раніше ми просто каталися на вейксерфі, ух!
На цьому уривку Вова фантазує про те, як він буде передавати дітей Кацуріну і дякувати його за те, що він має інтимні стосунки з його минулою дружиною, а Кацурін буде йому відповідати взаємністю. І що ж тут не так? Знову те ж саме висвітлювання інтимного життя людей, які не присутні поряд із Володимиром, і знову приплітання дітей. Мені здається, що діти взагалі у таких жартах повинні бути відсутні. Це, по-перше, бо розумієте, це не якісь ефемерні діти, а це справжні діти, обличчя яких ми бачили у профілі Даші, імена яких ми знаємо, це справжні діти. І мені здається, не дуже правильно, що вони присутні у цих жартах. Діти і такі жарти – ні. По-друге, Вова саме в цих жартах акцентує увагу на тому, що саме Міша бере Надю, і саме Вова бере Дашу. Іначе дівчата виступають тут як обмінна худоба. Вони просто взяли і обмінялись ними як худобою, і тепер порають кожен свою. Відчуваєте, знаєте, якась повна зацикленість на собі у цьому процесі і у цій драмі в цілому, бо звучить краще, коли кажеш «ми з тобою танцюємо», а не «я тебе танцюю». Відчуваєте? Відчуєте це? І давайте подивимось третій уривочок.
Ніхто не запитує мене, як ти? А це дуже, було дуже популярне питання. Як ти? Ніхто, жодна людина запитує мене, як ти, мені просто всі в директ кидають фото, де моя дружина разом з моїм найкращим другом.
І з цього уривку ми вже нарешті конкретно дізнаємось, як відбувалось їх розлучення і розставання. Ми дізнаємось, що Надя все ж таки зрадила Володимира, і коли вона з ним е, розлучилася, розсталася, розірвала відносини, вона не сказала йому чому.
І про те, що Надя йому зраджувала, він дізнався не від Наді, а із фотографій, які йому присилали друзі. Друзі, які навіть не спитали, як у нього справи. Отож, звичайно, ми можемо зрозуміти десь в глибині своєї тонкої душі, чому Вову так поплавило. Бо такі розставання після десяти років е, сумісного життя найгірші, коли тобі просто не кажуть, чому тебе кидають, коли від тебе просто йдуть. Це дуже жорстоко. Але, Володя, такі стендапи писати не треба. Е, такий варіант помсти тебе нікуди не приведе. Але стендап – це ще не все. Даша сьогодні теж піддала жару і нових подробиць. З приголомшливо красивою фотографією своєї дупці вона написала величезний пост, і бонусом до цього вона написала історію їх зародження стосунків з Кацуріним, яку вона виклала у себе в телеграм-каналі. Отож, в минулому відео я помилилась, припустивши, що Міша зав'язав стосунки із Дашою, щоб якось зупинитися і створити сім'ю. Якось не подумала про те, що у Міші уже на той момент була сім'я, і шістнадцятирічна Даша стала причиною розлучення його з першою дружиною. Та-дам! Сенсація! Вона зізналась, що у шістнадцять років вона робила абсолютно все. Вона підкреслює це, що вона робила абсолютно все, щоб Міша кинув свою дружину і пішов до Даші. І Даша вважає, що зараз її наздогнала карма. І тепер це, звичайно, пояснює її таку ідеалізацію, бо, по суті, вона якби росла під цього чоловіка, вона формувалась під, під цього чоловіка, і вона взагалі інших чоловіків не бачила, вона не знає, які вони. І, звичайно, він був для неї як Бог. Але я не вважаю, що вона заслуговує на карму, бо їй було шістнадцять років, зрозумійте мене правильно. Е, шістнадцять років вона була школяркою, а Міша був дорослим мужиком. І неважливо, що ця дитина робила, він повинен був контролювати себе і тримати дистанцію. Якщо ви мені напишете, що з шістнадцяти років можна, я вас нахрін забаню. Бо я повторюсь, вона була неповнолітня школярка, шістнадцять років, згадайте себе в шістнадцять років. І тут я поставлю крапку. І виходить, що до того, як вони узаконили свої стосунки у дві тисячі п'ятнадцятому році, Даші тоді було дев'ятнадцять років, і вона наче тоді завагітніла. А, у них три роки був роман. І він, типу, своїй дружині зраджував три роки з Дашею. Даша написала, що цей пост не був приводом для розслідувань. Вибач, Даша. Так не буває. Якщо ти виставляєш такі пости, будуть розслідування.
Це нормально. Хріново, звичайно, що вона вважає, що вона заслужила це, що це карма, бо карма це ж значить, що ти заслужив. Але ні, дівчатки, якщо мужик йде від вас, то це не ваша вина, це його вибір. Але це не значить, що всі мужики козли, бо не всі мужики пишуть принизливі стендапи, і не всі мужики зраджують тебе з твоєю подружкою. Але мені дивно, що у цій історії більше всіх підтримують Надю, якби жінку, яка зраджувала свою подругу зі, з її чоловіком. І коли вона розлучалася з Володимиром, своїм чоловіком, вона навіть не сказала йому, чому вона від нього пішла. Це капець. І тепер, типу, у неї щасливе кохання, і всі повинні за неї радіти. Але все ж таки побажаємо Наді втікати, бо у Кацуріна це такий спорт. Розставайтесь зі своїми партнерами вічливо, будьте людьми. Стосовно відносин Даші і Вови, бачите, як відбувається, вони жалілися один одному на своїх мучителів, а потім, звичайно, Вова, єврейський хлопчик, у них культ жінки, вони жінку поважають, він почав їй допомагати з дітьми, з переїздом, піклуватися про неї. А у жінок часто любов приходить ем, через отаке відчуття безпеки, через вдячність. І, звичайно, вона закохалась у Вову. Головне, щоб не було такого, що Вова використовує її заради своєї помсти, бо схоже на те, бо Вова дуже зациклений зараз на собі, на своїй образі. І якби де така сильна образа, там не можуть стояти поряд здорові якісь адекватні стосунки. Тому для Даші зараз, яка проходить психотерапію, це не дуже безпечно. Також скажу стосовно посту Даші з порадами для після розлучення, для розлучених жінок і так далі. Вона пише, що типу тебе ніхто не ображає, ти ображаєш себе сама. Ем, вона пише, що ріст – це біль. І типу, якщо б це з нею не трапилось, вона б не дізналась, чого вона хоче, і вона б, типу, не стала такою самостійною. Але ні, це неправда. Не потрібно розлучення, щоб подорослішати. Якщо б дорослий мужик не кинув свою дружину, і він би не прив'язав до себе шістнадцятирічну дитину, вона б сама подорослішала без нього просто природнім шляхом, бо діти дорослішають. Далі вона пише, що секс і побачення – це те, що треба, і кожен наступний чоловік краще за попереднього. Воно можливо, але я тут знову баба Яга, бо, знаєте, частенько люди, молоді люди, вони попадають у таку пастку, вони вважають, що завжди буде щось краще. А потім трапляється така ситуація, що ти десять років на Тіндері, бо ти завжди вважаєш, що є хтось іще кращий, є якийсь ідеальний принц для тебе.
А потім все, йде одинадцятий рік Тіндеру, і ти одна. Це пам'ятаєте, як в дитинстві ми ходили по базару, і десь на другому ряді ми знаходили там ідеальну річ, яка нам сподобалася, але ми потім витрачали е, півдня на те, щоб обійти весь базар, розуміли, що краще нема, що нам сподобалась та перша, і ми повертаємось на той другий ряд. А час уже витрачен. Так що зрозумійте, що не факт, що буде краще. Може, вже краще не буде, все. А в останньому претензій нема. Вона там написала, що треба робити те, що хочеш ти, а не твої діти, твій чоловік, твоя мама, твої друзі і так далі. А витрачати гроші на психотерапевта, для неї це вообще варіант, для всіх це варіант, особливо зараз під час війни. І вона там пише, що якщо буде іноді накривати, якась депресія, захочеться поплакати, це нормально. Так, це нормально, навіть коли все добре і вас накриває, це нормально. І ще там є такий секретик, Даша підправила трохи свій пост, але в оригінальному варіанті, коли вона написала його перший раз, вона не змогла стриматись, написала, що Вова у ліжку краще за Мішу. Вона не так прямо це написала, але це я вже грубо кажучи, знаєте. Коротше, що побажаємо Даші? Пройти цей курс психотерапії, виростити дітей, знайти хорошого чоловіка, не Вову. Вові до психотерапевта, не до жінок, йому не можна до жінок. Пишіть свої коментарі щодо цього стендапу, щодо всієї цієї історії, навіщо вони все це із дна дістали, коли ми про це всі забули. І з новин про нехороших чоловіків. Є новина, що Леонардо Ді Капріо вкотре кинув свою двадцятип'ятирічну дівчину. У Леонардо Ді Капріо є ціла шкала Леонардо Ді Капріо, за якою середній вік його дівчат двадцять два роки, а максимальний двадцять п'ять. У нього за всі його сорок сім років не було дівчини старшої за двадцять п'ять років, бо він їх всіх кидав, коли їм виповнювалось двадцять п'ять. При тому, що стосунки у нього були довгострокові по декілька років, з тією наче він був шість років чи щось таке. Але ось двадцять п'ять дівчині і він її кидає. Що це таке? Це якесь парі, це якийсь принцип, це якась криза середнього віку, яка затягнулась. Ніхто не знає, що це таке. Але що точно відомо, що це не збіг обставин, це позиція по життю Леонардо Ді Капріо. Пишіть свої думки щодо всього цього. І наостанок, раз ми повернулись до славнозвісного квартету, то ми повернемось трошки до каналу Палає, який я вже також обговорювала. І зараз мене знову буде трошки палати від Палає. Подивилася два останніх їх випуск про пластичну хірургію і про відносини чоловіка і жінки. І це взагалі щось з чимось, ми не знаємо, що це, але якщо б ми знали, що це, але ми не знаємо, що це. І у випуску про пластичні операції все йде з самого початку не туди.
Або Яна, яка відповідає усім патріархальним очікуванням. У неї пряме довге світле волосся, у неї великі очі, у неї там великі пухкі губи, рівний ніс, у неї великі груди, вона струнка і так далі. І з всім цим багажем вона намагається мімікрувати під феміністку і робити вигляд, що вона з Еммою в одній команді. І вона жаліється, як їй складно жити у патріархальному світі і відповідати е, цим очікуванням суспільства, яким вона і так від природи відповідає. Розумієте, в чому тут різниця? Яна е, складає таке враження, що вона собі подобається і що вона задоволена життям. І я б не стала вишукувати у ній якісь недоліки, бо їй нормально живеться у своєму тілі, ну, так виглядає. Емма ж вказує абсолютно на кожен свій недолік, навіть на той, на який би я не звернула уваги. Я б взагалі не звернула увагу на її недоліки, якщо б вона не акцентувала на них увагу. Вона ненавидить абсолютно все у собі. І навіть свої груди, якими вона пишається, вона не хоче підкреслювати, щоб, не дай Бог, собі не сподобатись, бо тоді ж ти не зможеш звинувачувати суспільство у всіх своїх, у всіх гріхах, і патріархат, і мужиків, і все туди. І у кінці випуску вона попросила оцінити її зовнішність і вказати, що їй змінити там підборіддя чи ніс. І я скажу, я б нічого не змінювала. Я вважаю, що у неї дуже мила зовнішність, їй просто треба себе прийняти, але якщо вона вже спитала, то давайте поговоримо про її зовнішність. Є сприйняття себе через себе, через зеркало, є сприйняття себе через оточуючих. Ти формуєш свою думку про себе через те, що тобі казали оточуючі, що ти думаєш про те, що думають про тебе люди. І ось я дивлюсь на неї, і я бачу, що у неї дуже милі риси обличчя, у неї маленьке підборіддя, у неї великі такі круглі очі, і вона б могла виглядати значно молодшою. Вона б могла вибрати собі стиль більш азіатський, більш милий, вона б могла вибрати більш е, такі ніжні кольори, і вона могла б бути вся така няш-мяш, як е, зефірне пірожене. Вона чомусь навпаки себе старається зістарити, вдягає оці такі речі дорослої жінки у таких агресивних кольорах, і вона намагається виглядати як баба Яга. І оці кучері, на які вона жаліється, вони могли б бути доглянуті, підкреслювати. Бо це не її недолік. Я не вважаю, що у неї негарне волосся. Вона сама його чмирить. Вона сама називає себе Хагрідом. Я не намагаюся її принизити, я навпаки намагаюся підкреслити її сильні сторони, намагаюся підкреслити її індивідуальність і вказати на те, Де її сильна сторона. У неї, типу, гігантські груди, вона б могла підкреслювати свій силует. Вона каже, що у неї немає талії, але коли у тебе такі груди, ти можеш собі сформувати цю талію, і ніхто не буде бачити, що у тебе її нема. І так завжди буває, ти горбишся, надіваєш на себе мішок, намагаєшся приховати цим свої недоліки, але таким чином ти підкреслюєш їх тільки ще більше і вказуєш на них. Особливо, коли ти жалієшся, особливо, знаєте, як дівчата буває, ой, я така сьогодні страшна, не накрашена. Навіщо це? Ти про це сказала, я б навіть не помітила, мені плювати, накрашена ти чи ні, чи що я тобі повинна сказати, компліменти, ти напрашуєшся на компліменти, що ти від мене хочеш. І до того, що в випуску Емма каже, що до неї є якісь претензії знову у патріархату, суспільства і так далі. І щоб побудувати стосунки і кар'єру, їй доведеться зробити пластичні операції. Вона каже, що вона може побудувати стосунки і кар'єру тільки після операції. Вона якби звинувачує те, що у неї немає стосунки, не те, що вона дивна людина, а те, що у неї немає операції. Без операції вона не побудує стосунки. І це дуже небезпечна думка. Бо вона якби говорить, що дівчата, які не відповідають Емминим стандартам, а вона говорить саме за свої стандарти, бо у суспільства немає стандартів. Зрозумійте мене правильно. У кожного свій смак. І кожен з людей цього суспільства озвучує свої якісь вимоги, свої смаки. Але в тому і прикол, в тому і прекрасність цього світу, що у кожного свій смак. І тому не треба підлаштовуватись під формочку, бо у цього немає сенсу. Бо ти не зможеш сподобатись абсолютно усім. Вони кажуть, що ось є Лінда Евангеліста, і вона подобається усім, і навіть вона робила пластичні операції. Я вам відкрию секрет, Лінда Евангеліста теж на любителя, і комусь вона може не сподобатись. Вау, прикиньте, навіть вона. І знову вони приплітають тут сумнозвісного Ігорка, який у всьому винуватий. Я не знаю, як Емма уявляє собі стосунки, але вони будуються не з пластичними операціями, не з рівними носами. І вони розповідають про якісь е, сексуальні стимули, і у мужиків, типу, у всіх однакові ці сексуальні стимули. Але це теж неправда, всім мужикам подобаються різні дівчата. Це залежить від багатьох факторів. Є якісь індивідуальні фактори. Комусь подобається там волосся, комусь рівні ноги, комусь потрібно, щоб талія була вузька, комусь подобаються великі груди, комусь подобається там, щоб Очі от були зелені і все. Також це залежить від професії, там, стилю життя і так далі. Танцівники сприймають жіноче тіло е, одним чином. Їм подобається, щоб тіло було підтягнуто, рельєфне і так далі. Якщо це людина мистецтва, це художник, він сприймає жіноче тіло зовсім по-іншому. Йому подобається, щоб воно було плавне, плавні лінії. Він дивиться на це як на мистецтво. Тому скільки людей, стільки вподобань. Я не знаю, що вони придумали за стандарт. Що це за стандарт? Немає фабрики по виготовленню людей, по їх деформації. Немає такої фабрики. І розумієте, чому це ще небезпечно? Бо дівчатка, які мають якісь індивідуальні фактори, які вони не можуть змінити навіть за допомогою операції, якісь шрами на обличчі, якусь зайчу губу, якісь іще такі речі, які не змінюють якість життя. А, а, але вони є, вони помітні. Але від цього вони не повинні, не повинні відчувати себе менш красивими. Вони е, можуть і навіть повинні відчувати себе красивими. Вони можуть спокійно будувати відносини, вони можуть спокійно будувати кар'єру. А коли ось такі дівчатка подивляться це відео і почують від Еми, що якщо у тебе немає ідеального обличчя і пластичної операції, ти не можеш нічого взагалі, йди убийся. Це ненормально таке казати. І мене дивує, коли я вам кажу, що ви можете бути різною, ви не повинні фарбуватися, якщо ви не хочете. Як мене дивує отакі якісь стереотипи, ви злитесь на мене, ви пишете мені коментарі, от, ти просто не стикалася у житті з проблемами, е, стереотипи є. Емма права і таке інше. Не розумію, ви агресуєте на мене за те, що я вам кажу, що ви можете бути різною. Ну ок, Емма права. Якщо у вас нема пластичних операцій і нарощених вій, то йдіть і убийтесь. Ви довольні? Ви це хотіли почути? І у відео про стосунки Емма каже, що чоловік повинен за неї платити, бо вона витратила гроші на нарощені вії, на ноготочки. І у мене знову питання, а хто тобі врач? А хто тебе заставив? А навіщо ти це зробила і чому чоловік повинен за це розплачуватися? І що це за такий фемінізм? І як ви дивитесь на те, щоб просто бути нормальною людиною? Хлопцю було приємно з тобою спілкуватися і проводити час, і він сам хотів зробити тобі приємне, сам хотів тобі щось подарувати, кудись тебе запросити, за тебе заплатити, тебе пригостити і так далі.
Ні, так не можна, тільки ноготочки, тільки нарощені вії. І він тобі должен, бо ти прийшла, бо він Ігорьок, і ти його вибрала, бо ти не можеш вибрати мужика, який тобі, тобі подобається, ти будеш ненавидіти цього Ігорька, бо ти його сама вибрала, щоб чмирити і ненавидіти. А коли вона почала порівнювати стосунки чоловіка і жінки з імперією і його колоніями, я вообще випала. Що це таке? І виходить, що шоу перетворюється на те, що Ема шквариться, Ема приходить і видає усі свої комплекси, проблеми і так далі, а Яна потирає ручки, бо чекає переглядів, і просто зі всім погоджується. Що я хотіла сказати, що шоу «Палає», чи як канал «Палає», він був цікавий, коли вони говорили про зашквари різних знаменитостей, про інститут репутації. А коли вони почали говорити про стосунки, це виглядає дуже дивно. Ми просто дивимось психотерапевтичну сесію Емми, а Яна просто радіє, як вона позориться. І знаєте, життя надто коротке, щоб стільки думати. Я вважаю, що жити треба так, щоб дозволити і собі, і оточуючим бути собою. Тому мені не зрозуміти весь цей двіж навколо цього каналу, весь цей культ. Я вважаю, вибачте, хто дивиться, хто любить цей канал останнім часом, я кажу про останнє відео, це для тих, кому подобається бути ображеним, пригніченим і кому подобається перекладати відповідальність на суспільство і мужиків. Е, я дивлюсь, бо вам подобаються огляди на те, як я це дивлюсь. Вам чомусь подобається, коли я говорю на всякі такі теми, а мені подобається саморефлексувати. Друзі, я дивлюсь, що відео і так дуже довге, уже сорок шість хвилин я знімаю. Е, я надіюсь, що ви приємно зі мною провели час, ви теж трохи побомбили, повеселились в деяких моментах, попили чай, щось зі мною поробили, тому поставте вподобайку, якщо вам подобалось. А у мене вже заплітається язик, підпишіться на канал, ставте коментарі, пишіть свої думки. І до нових зустрічей! Я пішла готувати аналіз Серсеї. Він теж буде дуже цікавий, я впевнена, що він вам сподобається. І до зустрічі!